Так, знімаю коротеньке відео, навіть нема коли часу зняти відео від самого ранку. Їздиться, роблю, нарізаю рядки. Ось ще тут є 12 сотих, ну половину майже зробив. Але напевно треба їхати додому, бо кінчається солярка. Зараз перевірю, напевно не стане, треба їхати. Бо нема гіршого потім як завоздушу систему, то навіть його не заведу. Буду мав знову проблеми ще й в полі. Якось так виглядає. Нині вже приблизно переробив десь пів гектара, рядків нарізав. Їздив різно по різних місцях. Ну, якось так. Зараз перевірю солярку.
Циганко, нагадай, любов, що без туману.
Любов, що без туману.